Умєров. Чи повернеться, чи буде відповідати за свої вчинки, і взагалі, чи він потрібен. І так, Умєров, повернеться він чи ні? Службово. Е, двійка мечів, король мечів, двійка жезлів. Дуже подвійна ситуація ще. Імператриця, король жезлів, справедливість, десятка жезлів, четвірка чаш, сімірка жезлів. Е, чи повернеться? Поки що дуже дві, подвійна ситуація, дуже він переживає, його імператриця, його заможність стоїть дуже під питанням, дуже важкій ситуації він опинився. Так? По королю мечів досить агресивно настроєний король, король жезлів і в чомусь розчарований. Є у нього якийсь колега, напарник по справедливості, який захищає його інтереси. Чи буде він покараний? Я не знаю, що він там натворив, чому він не приїжджає, чи дійсно має він якесь відношення до крадіжок. Вісімка мечів, шістка пентаклів, шістка чаш, відлюдник, башня, маг. Він наляканий, дуже сильно наляканий. І він в ситуації, ого, я би казала, такій підвішеній ситуації, башня. Ну, по шістці пентаклів точно щось, щось там він допомагав комусь, так? Щось він там комусь допомагав вирішувати, щось він там, ну, рився трошки в пушку. Чи буде він покараний, Умєров, чи буде він покараний? Сімка жезлів каже, захищати справедливість його. Він буде там десь далеко. Його захищати буде звідси справедливість. Таке вже було. Так, його буде захищати, він дуже <clears throat> наляканий. І чи потрібен взагалі нам Умєров цей? Потрібен, який толк з нього, господи? Так, чи потрібен? Він потрібен по справедливості, особливо на, на, на соцмережі, на все, тому що він як, як друга частина наша, ну,